Вітаю, друзі! Ви на каналі Оля Paris Cake. На сьогоднішній день пропоную вам спекти пляцок із зефіром, який я назвала Мармуровий. Я вважаю, що випічка пляцка має бути максимально простою у приготуванні, щоб усі змогли його повторити без проблем. Тож, для бісквіту яєчні білки збиваємо до пінки. Всипаю цукор, збиваю до пишної стійкої піни. Добавляю жовтки і знову збиваю ще хвилини дві. У цю пишну яєчну масу вливаю олію і просію сухі інгредієнти. Акуратненько вимішуємо тісто лопаткою. Ділю тісто на дві частини. Та до одної додаю какао, добре вимішую. На форму, застелену пергаментом, викладаю по черзі ложками біле та коричневе тісто, щоб утворилась ось така, ось такий мармуровий візеруночок. З цього тіста печем два коржі на форму двадцять два на двадцять два сантиметри. Або ж, як я, в одній формі двадцять вісім на двадцять чотири сантиметри і потім буду розрізувати. Випікаємо цей корж у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів двадцять п'ять хвилин. Мелений мак проварюю з двома ложками цукру і п'ятдесят мілілітрів води, поки вода не випарується. Охолоджуємо після цього. Заварна основа для крему. Молоко, цукор і пудинг змішую, ставлю на середній вогонь, постійно помішуючи вінчиком до загустіння. Охолоджуємо. Той корж, який спекли, я зараз його розрізаю, так у мене виходить два коржа. Масло кімнатної температури збиваю до пишності та побіління. У збите масло кладу заварну основу і ще раз добре збиваю. В кінці кладу макову основу і збиваю. Бачу, що попереднє відео вам дуже-дуже сподобалось, ви були максимально активними. Я вам безмежно вдячна, ви найкращі. Продовжуйте так і надалі. Мені дуже приємно. Так, а зараз саме цікаве, збираємо наш пляцок. На першу частину коржа викладаю крем.
На крем кладу шість зефірин в шоколаді. Зверху на зефір викладаю решту крему. Можна ось так, як я, заморочитись через кондитерський мішок, можна одразу викладати ложкою. Без різниці взагалі, як хочете, як вам зручніше. Накриваю другим коржем, декоруємо за бажанням, ставимо у холодильник на ніч, ріжемо та смакуємо. Пухкенький, ніжний, в міру солодкий, чудовий смачний пляцок. Друзі, я дякую усім, хто підтримує мене. Нагадую, ваше завдання поставити лайк та залишити коментар. Звісно, підписатись, хто не підписаний. Дуже важливо, щоб ви були активними. Це допомагає, щоб більше людей побачило мої рецепти. Діліться моїми відео із вашими друзями. Бажаю, щоб вам усе вдалося. Готуйте та смакуйте. До зустрічі!